Привіт, спатунчики!
Котигорошко і могутній дуб. У пишних, залитих сонцем долинах України, де величні Карпати відкидають довгі тіні на землю, жив юний богатир на ім'я Котигорошко. Відомий своєю неймовірною силою, Котигорошко славився не лише фізичною доблестю, а й добрим серцем. Він був захисником села, завжди готовим простягнути руку допомоги. Одного тихого ранку спокій села був порушений величезним гуркотом, що рознісся відлунням по всій долині. Величний зачарований дуб, древній і кострубатий, прокинувся від свого багатовікового сну. Могутній дуб, потривожений галасливим шумом сусіднього села, простягнув своє величезне коріння і перегородив течію річки, спричинивши затоплення полів і поставивши під загрозу життя селян. Почувши відчайдушні прохання односельців, Котигорошко зрозумів, що саме він повинен протистояти цьому стародавньому дубу і відновити гармонію у своєму селі. Він взув свої міцні шкіряні чоботи, взяв надійну сокиру і вирушив <clears throat> до самого серця лісу. Давайте зробимо глибокий вдих, як Котигорошка, який готується до зустрічі з могутнім дубом. Вдихніть повільно, наповнюючись сміливістю. Затримайте дихання на мить, зберіться силами, а потім видихніть, відпустивши будь-який страх. Коли Котигорошко наближався до лісу, повітря ставало прохолоднішим, а світло тьмяніло під густими кронами високих дерев. Стежка була встелена золотим листям, а вітер шепотів у гілках, доносячи зловісне відлуння випробувань, що чекали на нього попереду. Нарешті, ставши перед могутнім дубом, Котигорошко гукнув: Могутній дубе, я Котигорошко, я прошу тебе відпустити річку і пощадити наші поля. Дай нам жити в мирі. Дуб, чий голос був глибоким і дзвінким, як вітер у долині, відповів: Хоробре серце, якщо ти прагнеш кинути мені виклик, то мусиш довести свою силу. Тільки тоді я розгляну твоє прохання. Виклик був прийнятий. Котигорошко повинен був вирвати могутнього дуба з корінням. Затамувавши подих, він обійшов навколо величезного стовбура, відчуваючи руками грубу кору. Вхопившись за великий корінь, Котигорошко потягнув з усієї сили. Його м'язи напружилися, чоботи вгрузли в м'яку землю, і поволі корінь почав піддаватись. Після кількох годин боротьби, коли сонце сідало за Карпати, Котигорошко зробив останній громовий ривок. Корінь вирвався на волю, і могутній дуб, визнавши неперевершену силу та рішучість Котигорошка, поступився. Він підняв своє коріння, дозволивши річці знову вільно текти. Котигорошко, втомлений, але задоволений перемогою, повернувся до свого села. Селяни, радісні та щасливі, зустріли його радісними вигуками та словами подяки. Вони святкували до пізньої ночі, бенкетували і танцювали біля вогнищ. Їхні серця були світлими і сповненими вдячності. Коли Котигорошко приліг відпочити під зоряним небом, ніжні звуки річки заколисували його. Він відчув глибокий спокій, знаючи, що його дім знову в безпеці. Оскільки річка знову тече вільно, давайте розслабимося разом з Котигорошком. Глибоко вдихніть, відчуваючи гордість і щастя. Затримайте дихання, насолоджуючись успіхом. Повільно видихніть, дозволяючи своєму тілу розслабитися після всієї тієї важкої праці.
На добраніч, нехай ваші сни будуть наповнені силою та відвагою таких героїв, як Котигорошко. Спіть спокійно, сповнені впевненості в тому, що хоробрість і доброта здатні відновити рівновагу і гармонію навіть у найважчих випробуваннях. Нехай вам насняться сни про ліси, де вікові дерева шепочуть давні таємниці. Прокидайтеся бадьорими, готовими зустріти власні пригоди з таким же сміливим серцем і сильним духом. Коли над Карпатами розвиднеться, нехай перше світло нагадає вам про те, що у вас є сила, здатна подолати перешкоди і захистити те, що вам найдорожче. Як і Котигорошко, нехай ви знайдете радість у своїй силі і будете використовувати її для того, щоб нести мир і щастя тим, хто вас оточує. На добраніч, маленькі спатунчики, і нехай легенда про Котигорошка надихає вас сьогодні у ваших снах.